Аліна Шупта з Чернігівщини. Її цивільний чоловік зник безвісти торік на Донецькому напрямку. Жахлива звістка її шокувала.
2 неділі ступора, потім зверталися ж у поліцію, в координаційний штаб подавались, на Червоний Хрест. Допомогли дуже групи наші, такі ж самі однодумці, як і ми, де ми один на одного вже вийшли і разом об'єдналися в одну групу. І там вже більш була підтримка, розуміння.
Зі слів Аліни, найбільшу підтримку вона отримала від таких же, як і вона, жінок. Пікети в різних місцях, зустрічі з представниками громадського сектора та неурядовими організаціями допомагали і морально, і інформативно. Телефонували побратими з військової частини, і побратими чоловіка пропонували допомогу. Чого не скажеш про державні органи. Лише тепер в їхній громаді з'явився представник, який допомагає як ветеранам, так і їхнім родинам.
Він допомагає оформити оці витяги, наприклад. Тобі потрібна якась там довідка із ТЦК. Ну, те, що тобі не зрозуміло, вона тобі допомагає, тебе курірує, як то правильно сказати. Правильно тобі напрямок каже, куди тобі треба звернутися і що далі робити. Ну, це набагато легше. Я правда, я дізналася, що в нас тепер є така людина, надальше це набагато тобі буде легше і морально. Того, що ти знаєш, що ти сам, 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 тебе немає допомоги, ти не знаєш, куди тобі йти, що тобі робити. А коли є така людина, ти прийшов і кажеш: "Ну, я не знаю". Вона каже: "Ми щось розберемося, ми зараз підемо". І це набагато краще, що ти не сам.
Щоб діагностувати проблему підтримки не лише учасникам бойових дій та ветеранів, а й їхніх родин, ОНД «Демократичні ініціативи» за підтримки Українського жіночого фонду провели дослідження, яке назвали «Невидимі опори». Його метою було визначити правові, соціальні потреби членів сімей ветеранів та ветеранок. Соціологи досліджували нормативно-правову базу та міжнародний досвід, а також провели фокус-групи та глибинні інтерв'ю. Результатом проекту став аналітичний звіт та рекомендації щодо оновлення та осучаснення правового і соціального захисту військових ветеранів і членів їхніх родин.
Ситуація в зоні бойових дій також змінюється, і потреби вони насправді кожного дня можуть змінюватися. Їх треба актуалізовувати, і в нас відсутня певна методологія їх визначення, і це стало причиною для того, чому ми запропонували цей проект. Для нас дуже важливо адвокувати те, що член сім'ї, ветерана і ветеранки, він є першим або першою, хто зустрічає. І вже потім йде адаптація і в громаді, і на рівні держави.
От історії, про які ми сьогодні чули, у зміни системи.
І я дуже вірю в те, що саме якісна аналітика, дані допомагають, власне, приносити історії окремих людей на той рівень, де приймаються рішення за ті столи, за якими можливо змінювати системи. Саме тому ми підтримали цей проект.
На презентацію проєкту були запрошені родичі захисників. Їхні історії неймовірно зворушливі. Так Вали Гаврилюк на фронті чоловік і два сини. На її думку, родини військових потребують ефективної психологічної підтримки, яку слід організувати на державному рівні.
Я потребувала психологічної допомоги, і мені дуже допомогли курси з психологічної підтримки, які я знайшла, користуючись власними контактами і зв'язками. Але гуртуючись у спільноти та через громадські організації, ми маємо формувати запит до держави на таку допомогу.
Дружина учасника бойових дій Ольга Петроє вважає, що люди втрачають мотивацію захищати, напевно, й тому, що є неналежна увага як до потреб військових, так і їхніх родин.
Якщо родини не мають підтримки з боку суспільства і держави, то чи можуть захисники повною мірою зосередитися і належно тримати фронт? Підтримка родин є питанням національної безпеки.
Про те, як згуртовується спільнота родин наших захисників, розповіла Ірина Дубик. Окрім того, що їхня територіальна громада дбає про ветеранів та їхніх близьких, самі мами та дружини створили спільний простір.
І те, що сьогодні я представляла, це створення жіночого простору, територія турботи та змін, саме жіночий, тому що вбачаємо, що жінки, мами, дружини, сестри мають можливість зібратися і разом вирішити. Тобто турботи, потурбуватися один про одного і змін, зрости, підсилитися. На сьогоднішній день простір почав уже працювати, діяти, в ньому вже проходить ряд заходів, і деякі заходи – це арт-терапія для дітей. Під час цього мами і інші представники військових родин можуть отримати психологічну або юридичну консультацію. Тобто корисне із приємним.
Присутні на заході представники органів влади та місцевого самоврядування відзначили важливість проведеного дослідження, адже це для них також певні завдання й орієнтири у роботі з родинами захисників.
Ми часто в документах бачимо, не часто, власне, завжди, да, в документах, які стосуються ветеранської політики, ветерани і родини йдуть одним реченням. І так само кошти, які виділяються в рамках програм з бюджету державного, або якщо міжнародні партнери підтримують ініціативи урядові, то вони так само підтримуються, знаєте, ну от разом цим одним реченням, однією стратегією ветерани і їх родини. Ми вважаємо в Українському жіночому фонді, що потрібно розділяти, що потрібні окремі програми, які будуть звертати увагу на потреби родин захисників.
У нас були органи місцевого самоврядування, у нас були представник ветеран Українського ветеранського фонду, відповідно, у нас була представниця директорка Українського жіночого фонду, і ми казали про адвокацію цього нагального питання. Для нас це певний поштовх і перший крок до того, щоб наше дослідження воно не залишалося лише на сторінках соцмереж, а до того, щоб це було практично інтегровано в ветеранську політику.